Як звільнитись від диявола? Кожна людина з'єднана з духовним світом і служить або Богу, або дияволу. Бог створив для нас вічні обителі в раю. Диявол же хоче, щоб ми вічність провели в муках пекла, і вибір, і вибір за людиною, де їй проводити вічність. Усе залежить від того, з ким ми з'єднані на рівні інформації, спілкування, кого ми слухаємо і кого фінансуємо. Для того, щоб отримати свободу від диявола, потрібно віддалятися від усього, що з ним пов'язано. Біблія говорить: тож підкоріться Богу, противостаньте дияволу і втече від вас. Якова чотири сім. Тільки тоді, коли ми підкоряємося Слову Божому, виконуємо волю Божу, ми здатні отримати свободу від диявола. Давайте в молитві зречемося диявола. Дорогий Ісусе, я каюсь, що в моєму житті було все, що завгодно на першому місці, але тільки не Ти. Дай мені знайти щастя в Тобі. Господи, я відрікаюсь від духа пекла, від духа смерті, від усіх цих непотребств моєї душі, яка розширюється як пекло. Я відрікаюсь від усього цього і присвячую своє життя Ісусу Христу. І я кажу: Ісусе, Ти моє щастя, Ти моя доля, допоможи мені стати міцним, надійним в Твоїх руках. Я віддаю всі гріхи на Твій хрест і прого... і проголошую, що вони розп'яті на хресті, а Ти на троні мого серця, Ти на першому місці. Дякую Тобі за все. Амінь.